Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні ми з вами зробимо комплекс вправ, які допоможуть нам розімняти все тіло і відчувати себе дуже добре. Наша мета — розімняти всі м'язи, всі зв'язки, всі суглоби, які є в нас в тілі. Добре. Голову вперед-назад, обережно, плавно. Робимо такі вправи на кожній перерві, зранку, ввечері. І ми будемо відчувати себе набагато краще. Добре. Півколо робимо впереді, від одного плеча до іншого. Добре, ззаді півколо. Добре, плечі. Вперед-назад, покрутили плечі. Така вправа, що піднялись на носки, підняли плечі, потім розслабляємося і бросаємо плечі. Таким чином ми струшуємо всі м'язи. Добре. Махи перед собою, розтягуємо передній плечовий пояс. Дишимо. По діагоналі. Зараз ми розминаємо верхню частину тулуба. Розігріваємо м'язи. Кругові оберти, невеликі кола робимо в одну в іншу сторону. Підіймаємо долоні вгору. Перевертаємо долоні, те саме робимо. Відчуваємо, як наші плечі розігріваються. Дуже добре. Розтягуємо трошки одну руку, іншу руку. Добре. Ось така вправа. Розтягуємо бокові м'язи тулуба, хребта. Ліктем тягнемося догори. Дуже добре. Така вправа. Скручуємося обережно. Осанка рівна.
Добре. Махи руками. Намагаємось достати ззаді до спини якомога нижче. Локоть угору йде. Розтягуються м'язи. Дуже добре. Кругові оберти тулубом. Ці вправи можна робити. Ні, собака не кусається.
Собака не кусается.
Ні. Іди, допомагай мені.
Собака не кусается.
Помаши в камеру. Показуємо вправу. Собака не кусається. Добре.
Гладить.
Розігріли поперек. Добре. Дуже важливі вправи — це нахили. Звичайні нахили.
Собака я листочки, собака. Собака
В цій вправі ми розтягуємо задню поверхню стегна. Ми укріплюємо поперек. Можна підключати отак руки. Так буде трошки важче. Намагаємось спину не скругляти, животом тягнемося до стегон. З кожним нахилом можна намагатись трошки понижче, нижче нахилятись, відчуваючи, як розтягується задня поверхня. Дуже добре можна зупинитись в нижній точці і поскручуватись трошки. О, добре, наступна вправа. Підтягуємо стегно до тулуба. Добре. Молодці. Наступна вправа — це присіди. Намагаємося всі вправи робити рівно, добре, з осанкою. Ноги на ширині плеч. П'ятки, стопа стоїть на землі. Спину рівно. Отакого, щоб в нас не було. Отакого чи на носках. Рівна осанка. Можна цю вправу робити, починаючи кожну вправу з комплексу 20-30 разів і доводячи до 100 разів. Кожну вправу, нахил, присідання.
Добре. Розминаємо коліна, кругові оберти. Добре. Голеностоп, розминаємо стопу, кругові оберти в одну, в іншу сторону. Добре. Зараз робимо попеременний крок, випад одною ногою і іншою. Не поспішаємо, можна в кожному кроці додати якусь пружиночку. Раз, два. Дихаємо, не поспішаємо. Ця вправа дуже гарно розтягує тазові суглоби і одночасно дуже добре тонізує стегна, ягодичні м'язи. Дуже гарно починає циркулювати кров, лімфа в тазових суглобах. Добре. І остання вправа з комплексу давайте зробимо. Це буде у нас собака мордою донизу і планка. Ось така вправа. Ця вправа робиться. П'ятки тягнемо до землі. Спину намагаюсь вирівняти прямим углом, кутом до стегон. Не поспішаємо. Ця вправа тонізує усе тіло. Достатньо. І в кінці ми обов'язково робимо дихальні вправи. Потягнулись. Фу, вдох-видох зробили. Заспокаюємося. Вдох-видох. На цьому будемо завершувати. Всім бажаю щастя, здоров'я та миру. До нових зустрічей!